Євроінтеграція України у пріоритеті Верховної Ради. Руслан Стефанчук виступив на Ялтинській європейській стратегії. За міжнародними стандартами майно бізнесу та громадян хочуть оцінювати по-новому. У парламенті розробляють законодавчі ініціативи. Допомогти вітчизняній кіноіндустрії. Народні депутати готують до другого читання законопроєкт щодо державної підтримки кінематографії. Навіть у час війни Верховна Рада продовжує ухвалювати ключові закони, які відкривають шлях до Європейського Союзу і НАТО. Парламент виконав усі вимоги для старту переговорів про вступ до ЄС і вже готує нові рішення від цифровізації та прозорого регулювання до реалізації антикорупційної стратегії.
Засіданні заяву Прем'єр-міністра України Дениса Анатолійовича Шмигаля про відставку.
На цьому наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час щорічної конференції ЄС в Києві.
Представники уряду. Насамперед, я дуже хочу подякувати.
Цей міжнародний майданчик став платформою для обговорення реформ, боротьби з корупцією та євроатлантичної інтеграції України. Спікер парламенту підкреслив, що євроінтеграція – це стратегічний вибір нашої країни.
Така бурхлива діяльність щодо якраз
Підготовлено позиційні документи для відкриття першого переговорного кластеру, основи процесу вступу до ЄС. Стефанчук додав, що Україна й надалі працюватиме з європейськими партнерами, щоб наблизити мир та забезпечити членство в ЄС і НАТО.
Коли хтось каже, для чого ви приймаєте стільки багато законів, які, можливо, не так впливають на Україну, я їм завжди говорю одне французьке слово – acquis communautaire. Це наші зобов'язання перед Європою, приведення у відповідність адаптації українського законодавства до стандартів Європейського Союзу. Там не завжди популярні закони, там не завжди зрозумілі, там інколи дуже специфічні регламенти і процедури. Але це та калька, та логарифмічна лінійка, яку ми повинні прийняти в українському парламенті. Український парламент завжди стояв і стоятиме на захисті інтересів українського народу і завжди робитиме все для того, щоб Україна перемогла у цій страшній війні.
Один день війни обходиться в 172 мільйони доларів. Україна витрачає майже третину всього ВВП на оборону, і ці цифри лише зростають. Про це заявила голова бюджетного комітету Роксолана Підласа на щорічній зустрічі «Ялтинська європейська стратегія» в Києві. За її словами, ще рік тому ця цифра була меншою – 140 мільйонів доларів щодня, зараз 172. І це не лише зброя та зарплати. До оборонних витрат входять компенсації родинам загиблих, допомога пораненим, підтримка сімей зниклих безвісти. Роксолана Підласа закликала партнерів дозволити пряму бюджетну підтримку оборонних видатків. І ще один крок – так званий репараційний кредит – використання заморожених російських активів на фінансування оборони України. Підласа підтримала ідею, запропоновану Єврокомісією.
Настав час вивчити юридичні та практичні механізми використання прямої бюджетної підтримки від країн-партнерів на видатки оборони. Досі лише Велика Британія дозволяла використовувати свої внески в український бюджет на військові закупівлі. ЄС та інші країни мають також піти цим шляхом.
В Україні триває підготовка до скринінгу переговорного розділу «Продовольча безпека, ветеринарна та фітосанітарна політика у межах євроінтеграції». Скринінгові зустрічі між Україною та Єврокомісією заплановані на 16-18 вересня. Напередодні відбулася нарада під головуванням заступника міністра економіки Тараса Висоцького. Під час обговорення Комітет з питань аграрної та земельної політики представив євроінтеграційний законопроєкт, який передбачає гармонізацію українського законодавства з правом ЄС у сфері здоров'я та благополуччя тварин, ветеринарних лікарських засобів, кормів і державного контролю. Прийняття закону стане важливим кроком для демонстрації готовності України виконувати зобов'язання перед ЄС і успішно пройти скринінг, переконані у профільному парламентському комітеті. Шлях до справедливого і тривалого миру можливий лише на основі статуту ООН та поваги до суверенітету і територіальної цілісності України. Про це говорили на зустрічі у Києві голова Верховної Ради Руслан Стефанчук з парламентською делегацією Сполученого Королівства на чолі з головою міжфракційної парламентської групи з питань України, членом Палати громад Алексом Собелом. Велика Британія залишається поруч з Україною у найважливіші моменти. Відносини між нашими країнами тісніші, ніж будь-коли, а підписана цього року угода про сторічне партнерство заклала фундамент довготривалої співпраці, зазначив Стефанчук. Український спікер подякував Великій Британії за військову, політичну і санкційну підтримку та вручив Алексові Собелу орден за заслуги за його особистий внесок у підтримку України.
Це все абсолютно заслужено і від щирого серця. І ми, як парламентарі, також приєднуємося. Для нас це велика честь нагородити нашого парламентського побратима.
Our love for the people of Ukraine is enduring and everlasting, and we don't do it for reward or recognition.
Наша любов до народу України є незмінною і вічною, і ми робимо це не заради нагород чи визнання.
We do it because we love the people of Ukraine and want to see the people of Ukraine endure and thrive.
Ми робимо це тому, що ми любимо народ України. Ми хочемо, щоб народ України вистояв і процвітав.
And we will not stop until we see Ukraine as free and one of the great countries of the world.
І ми не зупинимося, поки не побачимо Україну вільною і однією з великих країн світу.
В Україні готуються до масштабного оновлення системи оцінки майна. У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, який має привести національні стандарти до міжнародних та уніфікувати підходи в галузі. У Комітеті з питань економічного розвитку зазначають, сьогодні оцінювання майна здійснюється за нормами, ухваленими ще на початку 2000-х. Це створює проблеми. Той самий об'єкт можуть оцінити по-різному, залежно від того, хто проводить оцінку – фахівець із нерухомості, судовий експерт чи землевпорядник. Новий законопроєкт передбачає створення єдиної професійної організації оцінювачів. Вона відповідатиме за встановлення єдиних правил, контроль якості, а також навчання фахівців. У документі закладено перехід до міжнародних стандартів оцінки, впровадження децентралізованої моделі самоврядування галузі, розширення можливостей підготовки оцінювачів у закладах вищої освіти. Окремо пропонується спростити процедури реєстрації звітів про оцінку та рецензій, щоб зменшити бюрократичне навантаження на фахівців. Реформа передбачена у переліку євроінтеграційних зобов'язань України та умов співпраці з Міжнародним валютним фондом. У парламенті очікують, що законопроєкт винесуть на перше читання найближчим часом.
В Україні вперше з'являться популяризатори фільмів, а кінофестивалі та кінопремії стануть суб'єктами кінематографії. Народні депутати хочуть створити сучасні, прозорі та конкурентні правила державної підтримки кіноіндустрії. Зокрема, запровадити нову класифікацію фільмів і конкурсів. Для залучення іноземних інвестицій буде удосконалено систему кеш-рібейтів, тобто повернення частини витрачених коштів. А для виплати національних рібейтів використовуватиметься єдиний електронний квиток. Уперше передбачається фінансування студентських дипломних робіт. Пропонується гнучка система фінансування на різних етапах виробництва фільму та вводяться додаткові форми підтримки. Це девелопмент, поворотна підтримка, безповоротна підтримка у розмірі 30% від касових зборів. Кожен проєкт, який отримує державне фінансування, буде зобов'язаний забезпечити тифлокоментарі та аудіодескрипцію для людей з порушенням зору і слуху. Це важливий крок до справжньої доступності українського кіно. Відповідний проєкт закону парламентарі хочуть ухвалити в цілому, що дозволить українському кінематографу стати впізнаваним у світі та економічно стійким всередині країни, кажуть народні депутати.
Сьогодні ми працюємо над тим, щоб кіновиробники могли податися на поворотну допомогу, тобто гарантовано отримали як кредит від держави, да, щоб могли зняти своє кіно, якщо вони вірять в кіно, і обов'язково повернути кошти. А також новий вид підтримки, як так званий український кешрібейт.
Обов'язково має в бюджеті бути чітка і фіксована цифра щодо щорічного виділення коштів на українське кіно, і це має бути 0,2 від ВВП, бо тільки за таких умов може розвиватися українська кіноіндустрія. І зрештою ми бачимо, що ця теза правильна, адже в попередні роки, коли виділялися кошти на кіно, ми дали такий потужний сплеск українських фільмів.